Тим часом сумська громада оговтується після наймасованішої дронової атаки за все літо. Протягом доби окупанти один за одним запустили по ній близько 30 шахедів. У Піщаному вигоріла ціла вулиця. Люди в чому були, вибігали із палаючих осель. Чи є куди їм повертатися зараз, Олеся Боровик розповість.
Страшно, чесно. Дуже важко. Батьки строїли. Ніхто не думав, що таке може случитися.
Світлана плаче та намагається хоч трохи навести лад у оселі, хоча й розуміє, що все це марно, адже будинок геть розтрощений.
Всередині дверей немає, вікон, бачите, нема. Все в стеклі, все побите. Де було стекло, все побите. Стекла в стінах торчать, якщо якби хто з людей тут був, я не знаю.
Будинок сильно пошкодив один із шахедів, а таких лише на одну вулицю окупанти спрямували 10.
Ми вже полягали спати, і один за одним почалось 9 штук. Вони такі був свист страшний, він тільки піднімався із-за лісу і одразу падав, піднімався і падав. Ми вийшли, в сусідів все горить повністю.
Були прямі влучання в будинки, там здійнялися пожежі.
Ми на поле вибігли всі, понакривалися одіялом, тому що дощ тоді йшов. Ми голі, босі, в чому спали. Горіли хати, пожарна не приїжджала довго, тому що, ну, боялися, що будуть ще ж приходи. Ну, це було, звісно, я сьогодні як вспоминаю, ну це було, мені кажуть, що це не з нами все було.
Вночі мешканців пошкоджених будинків прихистили родичі. На ранок же люди повернулися до домівок, кому було куди. Хата ж Катерини перетворилася на згарище.
В хаті нічого не залишилось, в хаті все погоріло вщент. І вещи, нічого абсолютно.
Ні речей, нічого.
Оце вже вещи вже позичені. Без дому і в такому возрасті, і хто на що робить.
Катерина оформлятиме документи на компенсацію за втрачене житло, а доти житиме у сестри. Без даху над головою залишились і двоє племінників Світлани.
Ніде хлопцям жить, будуть знімати. Старший винаймає, винаймав ось недавно квартиру. А цьому хлопцю ніде поки. Будемо шукати, десь по родичах буде жити.
Решту пошкоджених будинків допомагатимуть відновити волонтери та комунальники. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.